Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо творчість Роберта Гріна та його думки про те, як подобатись людям. Психологи звуть це теорією розуму. Діти в дуже ранньому віці, 2 роки або навіть молодші, володіють унікальною серед тварин здатністю уявляти, про що думає інша людина. Ми сприймаємо це як щось звичайне, тому що використовуємо це постійно. Ніякі інші тварини, крім, можливо, дельфінів і шимпанзе, в якійсь степені не мають такої здібності. Це неймовірна властивість поставити себе на місце іншої людини. Діти, дорослішаючи, відчувають соціальний тиск. Щоб вписатись в групу, вони стають більш замкнутими, як ми всі з віком. Вони менше орієнтовані на зовнішній світ. Коли тобі 2 роки, ти дуже прив'язаний до своєї мами та батька і їх емоційного стану та настрою. Але потім, дорослішаючи, ти стаєш менш спостережливим і більш егоцентричним. Це потрібно змінити. Потрібно зрозуміти, що соціальна навичка – це питання чутливості до психології, до настрою та емоцій інших людей, а ти не звертаєш увагу. Це потрібно усвідомити. Потрібно усвідомити, що більшу частину часу, коли ти дивишся на кохану людину або на своїх дітей, ти проєктуєш на них свої власні емоції, власні фобії, дитячі проблеми. Ти бачиш відображення власних емоційних блоків. А тому насправді ти не дивишся на людей, не спостерігаєш за ними, не розумієш їх досвід і те, що відрізняє їх. Поки вони говорять про свої проблеми і як пройшов їх день, ми знаходимося в наших думках. Думаємо про власні проблеми, завдання, ідеї, які ми хочемо поділитись. Ми знаходимо це більш цікавим, аніж те, про що говорять вони. Причина, чому ми їх не слухаємо, тому що вважаємо себе більш цікавими, аніж те, що каже інша людина. Ти ніколи не станеш гарним слухачем, якщо залишишся в пастці цієї парадигми. Тобто потрібно змінити це і почати думати, що інші люди насправді неймовірні. Наприклад, ви заручені вже 10 років. Скажи собі, що насправді ти їх не знаєш. Почни з цієї установки. Ціль в тому, щоб дізнатись щось нове, що ти ніколи не розумів і не бачив цю людину. Почни звертати увагу на їх невербальні знаки. Це дуже тонкий рівень уваги. Те, як ти дивишся людині в очі, реагуєш на голос, коли людина захопливо розповідає щось. Поговоріть про дитинство. Всі люблять розповідати про своє дитинство, про особливі моменти. Зверни увагу на захоплення в очах або щось, що спонукає людину до емоцій, хороших чи поганих. Почни звертати увагу на ці речі, які раніше не помічав. Якщо зможеш робити це хоча б раз на день будь з ким, ти помітиш, наскільки це працює. Стане менше драми, буде менше суперечок і конфліктів в житті. Додатково можете використовувати таку вправу з візуалізації, яка допоможе вам стати кращим.
Уявіть людину, яка дивиться кіно. Більшу частину часу твоя свідомість – це людина, яка сфокусована на твоєму кіно. Взаємодіючи з іншими, можна сказати, що ти запрошений в кіно, щоб подивитись їх фільм. Але більшість з нас приносять з собою свої телефони і нишки на ньому дивляться своє кіно. Можна подумати, що інша людина не помічає, але це доволі очевидно. Головний секрет, щоб стати гарним слухачем, в тому, щоб навчитися прибирати свій телефон і повністю зосереджуватись, так, ніби переглядаєш захопливу стрічку. Якщо ти зможеш розвити таке мислення, ти помітиш, що ставиш правильні питання, адже тобі дійсно цікаво спостерігати за розвитком персонажу. Якщо ти це зробиш, ти будеш вирізнятися. Подумай, з кількома людьми ти регулярно спілкуєшся, які дивляться твоє кіно зі 100% увагою. Ти відчуваєш, що їм дійсно цікаво те, що ти скажеш далі. Зазвичай ці люди кращі друзі, сім'я та родичі, так що це дійсно велика рідкість. А тому, якщо ти будеш слухати людей, так наче дивишся кіно, ти будеш запам'ятовуватись, а люди будуть хотіти знову поспілкуватись з тобою. Вони знають, що коли вони це зроблять, вони будуть відчувати, що мають для тебе значення. Вони будуть відчувати, що їх кіно насправді варто подивитись. З вами, як завжди, був Бібліофіл. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нових відео.